Почули ми слово Євангелія. сімдесят двох учнів Ісуса повертаються зі своєї першої, можна так сказати, самостійної праці. Раніше вони ходили завжди за ним, дивилися, як він творить чудеса, а то він їх розіслав по двох. І робіть самі. І вони повертаються, напевно, втомлені, але також і дуже радісні, бо їм вдалося. Євангеліст так дуже скромно, скромно це описує, що вони казали: «Господи, навіть бісі коряться нам через Твоє ім'я». Думаємо, що вони набагато більше казали, розповідали Ісусові один одному про свої, що вони робили, може, зціляли хворих, виганяли бісів, передусім проповідували Слово Боже, люди їх слухали, люди наверталися. І це, звісно, наповнювало їх серця радістю, якою вони хотіли поділитися. Поділитися один з одним, а передусім з Ісусом. Дивись, вчителю, які ми, які ми добрі, як ти добре нас навчив, що ми тепер такі великі речі можемо робити. І, мабуть, чекали, що Ісус їх похвалить, скаже: молодці, хлопці, це був такий іспит, ви його витримали, тепер я вже, я вами пишаюсь, вже не, не, пере, не, не переживаю за вас, що ви собі порадите в житті і, і все таке. Але чомусь він каже щось взагалі інше. Якісь дивні слова, які ми взагалі не розуміємо, навіщо він це каже. Бачив я сатану, який наче блискавка впав з неба. До чого це? Перше, що приходить в голову, ну це, мабуть, це таке попередження, пересторога. Ви виганяли бісів, так, як ви там казали, біси коряться нам через твоє ім'я. Але біси – це так собі, це нічого важливого. А ось бачив я сатану, який як блискавка, оце головний ворог, з яким ви ще не зустрілися. Так що не буде так легко в житті, в служінні, як ви собі думаєте. Вас чекає щось набагато, набагато складніше, набагато важливіше. Але насправді він говорить про щось інше.
Насправді він згадує про цього сатану з іншої причини. Всі тоді знали також, як і ми знаємо про цю легенду, про те, що сатана спочатку був ангелом світла, і потім його скинули з неба. Потім він впав з неба, наче блискавка. І через що він впав? Через свою гординю. І, власне, це є попередження для учнів Ісуса, щоб вам також не, не піти його, його шляхом. Ви зараз хвалитеся один перед одним і переді мною, які ви молодці, як вам біси корилися, як ви чудеса робили і так далі. Це все дуже добре, це все дуже добре, і радієте з цього. Але пам'ятайте, що дуже легко впасти в гріх гордині через це, чи, власне, через успіхи. І чим більше людина зближається до Бога, зростає в своєму, в своїй побожності, в своїх добрих вчинках, це все дуже добре, але непомітно підкрадається також і сатана зі своєю гординею. І ніби людина має зростати в чеснотах, зростати, ставати ближче до Бога, а зростає тільки в своїй гордині. І навіть цього не помічає. Це та пересторога, яку Ісус сьогодні говорить в цьому, в цьому Євангелії. Є в нашому житті багато різного, і багато труднощів, і багато поразок. В житті апостолів вони теж були, теж були поразки. Поразки не повинні нас пригнічувати, не повинні нам е, якось там вести нас до розпачу. Навпаки, повинні мотивувати нас, щоб ми е, свої е, помилки виправляли і йшли далі. Але також небезпечними також є не тільки поразки, але і успіхи. Успіхи, з яких ми маємо право радіти. Передусім повинні дякувати Богові. Учні про це не забули, не забули, вони не кажуть, що це ми, ні, там, так, нам корилися біси, але через Твоє ім'я передусім. Все, що ми робимо в ім'я Ісуса. І маємо дякувати Богові за ту підтримку, що Він нам дає. Це не наша заслуга. Ми тільки інструменти в Божих руках і повинні Йому за це дякувати. Але також мати завжди перед очима цю, цю пересторогу, щоб ці наші успіхи не допровадили нас до, до гордині.
Тому треба радіти, як Ісус каже, не тому, що маємо успіхи якісь, не тому, що зростаємо кожен раз і так далі, але тому, що імена наші записані в небі. То, що ми є Божими, то, що ми належимо до Бога і є з Ним, навіть якщо ніяких таких великих успіхів у нас нема, навіть якщо чудеса ми не робимо, бісів не виганяємо, але то, що ми є з Ісусом, то, що ми є Його учнями, це є та причина правдивої християнської радості. Амінь.